Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Пригадую, що минулого разу ми почали з вами говорити про соборні послання або ж католицькі послання. І ми говорили, що вони відображають різноманіття традицій, які існували в ранній церкві, але водночас різноманіття утворювало єдність. Власне, в цьому полягає соборність або католицькість, єдність у е, різномані... єдність у е, різноманітті. Зрештою, коли ми подивимось на те, як і кого покликав Господь бути своїм учнем, це були різні люди. Були рибалки, був митар, був е, зелот. Бо церква потребує різних людей, різних дарів, різних служінь. Жодна людина не може містити істини, але істина вона потребує якраз соборності. Ми про Господа нашого Ісуса Христа знаємо завдяки розповідям чотирьох євангелистів, подібним розповідям, а водночас відмінним. Тобто ще раз і ще раз потрібно підкреслювати, все Писання, воно не, не є е, унісонним співом, воно є, власне, симфонія, яка складається з різних тем, з різних е, голосів. І, власне, важливо це різноманіття сприймати не як загрозу єдності, а як передумову тої єдності. І якщо ми з вами придивимось до Новий Завіт, не тільки ті соборні послання, про які ми з вами говорили, а саме перший, другий Петрове, Юди, Якова, відображають різноманіття традицій. Особливо про це різноманіття і про особливу традицію в Новому Завіті свідчить так званий Іванівський корпус. Важливо сказати, що під словом «корпус» прийнято розуміти збірки утворів одного автора або одної тематики. Є Павлів корпус або ж збірка Павлових послань. І є збірка, яку називають Іванівським корпусом. А саме Євангеліє, три іванівських послання і Одкровення Івана Богослова. Можна сказати, це Новий Завіт в мініатюрі або інший Новий Завіт. Євангеліє від Івана, воно відрізняється від перших трьох Євангелій. Три іванівські послання відрізняються від Павлових і від інших соборних. А книга Одкровення, вона взагалі не має паралелей чи чогось подібного в Новому Завіті. І наскільки ці твори відрізняються від інших собі подібним, настільки вони подібні між собою.
е, стилем, е, темами і середовищем, з якого вони е, походять. Ймовірніше за все, це були церкви Малої Азії. Ми можемо говорити про те, що в Новому Завіті є, чітко вимальовуються дві традиції. Петрова, або католицька, яка вимальовується і в Євангелії від Марка, від Матея і від Луки, в посланнях, і іванівська традиція. Інакша традиція, неповторна, але яка насправді доповнює оцю католицьку Петрову е, традицію. Про Євангеліє Івана ми вже загалом згадувати і до нього ще повернемось. Тож давайте подивимось на три іванівських послання. І відразу слід підкреслити, що в давнину книги впорядковували не в хронологічній послідовності, а дуже часто від найдовшої до найкоротшої. І так ми з вами маємо перше послання, велике послання, натомість друге і третє, вони малі послання, найменші книги Нового Завіту, менше, ніж глави. І вони стоять, відповідно, другим і третім. Натомість хронологія їхнього виникнення якраз і протилежна. Спочатку було третє, потім друге і, власне, велике перше послання. Вони відображають ці три послання, послідовність тих послань відображає, відображають розкол, який стався в спільноті, драматичний розкол, який ранив ту спільноту. Про що йдеться? Ми вже говорили про те, що кінець першого століття по Різдві Христовим був позначений тим, що відходили свідки, учні Христа. На їхнє місце приходили поставлені ними вже єпископи, їхні учні, але водночас приходили фальшиві вчителі. І тут важливо підкреслити, в більшості своїй книги Нового Завіту народилися у палестинському середовищі, у юдейському середовищі, але натомість, коли Євангеліє прийшло в древній язичницький світ, очевидно, воно зустрілося з певними непорозуміннями. Так, наприклад, у писаннях у Старого Завіту немає протиставлення між духом і тілом, плоттю. Тобто все, що Бог створив, воно є добре. І навіть гріх не може зруйнувати цю доброту. Пам'ятаєте першу розповідь про сотворення світу, коли шість раз кажеться, що побачив Бог, що воно добре, а сьомий раз побачив Бог, що воно дуже добре. Так само в біблійній перспективі, наприклад, людина не складається з тіла, душі і духа, але це немовби утворює єдність, це немовби прояви е- людини. Так, на цьому від... позначається гріх, але він цього не руйнує.
Натомість в грецькій культурі і в великій мірі через впливи Піфагора, а згодом Платона, існував такий дуалізм, протиставлення світу духовного, світу ідей і світу матеріального. Так само людину сприймалось як оцю іскорку духа, божественну іскру у в'язниці плоті. Тобто все матеріальне сприймалось як щось погане. Тіло сприймалось як в'язниця для душі тощо. І ось ми з вами віримо в Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов не тільки, щоб принести істину про Бога, тобто радше явити Отця, явити, хто є Бог і як Він ставиться до людей. Але прийшов Бог, став людиною, прийняв на себе наше тіло, будучи Богом, залишився людиною. Це є парадокс нашої віри, який для багатьох дотепер залишається скандалом, бо часто християни забувають про людяність Ісуса, про людськість Ісуса, е, сконцентруючись тільки на божественності, а дехто натомість забуває про його божество і сприймає його просто як е, свого роду вчителя, мудреця, революціонера певного роду. І ось так, це є скандал, це є виклик віри Бог і е, людина. Бог стає людиною, щоб повернути людину до Бога, щоб розділити з людиною все, що вона переживає, щоб наповнити собою все, щоб ми ніколи не були самотніми. І ось для язичників, зокрема для тих, хто виріс у грецькій культурі, це насправді було шоком. Шоком було, як Бог може стати людиною. Шоком було, власне, сприймати, що Бог вмирає на хресті. Взагалі, проповідь про Воскресіння, пам'ятаєте проповідь Павла в Ареопазі, в Афінах, в Атенах? Коли він почав говорити про Воскресіння, йому сказали з насмішкою про це, ми послухаємо іншого разу. І ось ідея Воскресіння, вона сприймалася як абсурдно. Тобто смерть – це визволення духа, іскорки, божественної іскри із в'язниці плоті, то Воскресіння, ну а душа сама по собі безсмертна. І це було насправді дуже важко сприйняти. І саме в язичницькому середовищі, під впливом грецької філософії, під впливом різних езотерійних вчень, які виникли і розвивалися в той час, поволі-поволі форму, починає формуватися вчення, яке згодом розвинеться у гностицизм. Це навіть не якась єресь, це цілий рух синкретичний рух, який об'єднає в себе різні вірування. І ось, власне, в основі його лежить те, що продовження цього дуалізму. І таким чином в багатьох, в деяких середовищах сприймали, що Ісус – це Божий посланець, який приходить, щоб принести істину. І коли людина знає цю істину, це її звільняє і запевнює переродження у вічному житті. Ну, це різноманітний рух, але загалом можна його так це характеризувати. І тому, знову ж таки, часто в таких групах е, вважали, що Бог не може вмерти. І тому хтось говорив, що Бог приймав примарне тіло, духовне е, тіло. Хтось говорив про те, що е, Ісус, Божественний Логос, е, вселився в Ісуса в часі хрещення і покинув перед розп'яття. В деяких з тих єретичних вченнях говорили про те, що насправді розіп'яли не Ісуса, бо Він не може вмерти, а Симона Киринейського тощо. Тобто Євангеліє зводилося до вчення, до доктрини, до свого роду ідеології. І важливо було знати цю доктрину. Тобто істина ототожнювалася не з особою, а з доктриною. Віра, власне, це було знання певних е, істин, у тих всяких ангельських родоводів е, тощо. Ну і характерним так само було відкинення плоть. Плоть, тіло сприймалося як щось, е, що протиставиться світу духовному, протиставиться Богу, як те, що зрештою буде знищене. І ось, зокрема, от такі вчення, вони мали входження в Малій Азії, в церквах, які розташовані навколо, зокрема, Ефезу. Саме там, де за переданням проповідував апостол і євангелист Іван. І ось саме знаючи це, ми можемо краще зрозуміти три іванівських послання. Третє послання, пригадую, воно було написано першим, воно говорить про якогось старця, грецької пресвітера, який говорить про керівника спільноти, який не приймає післанців. І тут є дуже важливо, тобто в третьому посланні не говориться про якусь єресь, не закидається якась єресь, йдеться про те, що появилося дуже багато різних проповідників, зокрема ті, що заперечують, що Ісус прийшов у тілі. До речі, характерним для іванівської традиції є те, що вживається не просто тіло, бо тіло може бути духовним, сома, а вживається оце підкреслення плоть, саркс. І ось, власне, йдеться про тих вчителів, які звіщали е, вчення про Ісуса як божественного логоса, е, де істина – це певна ідея, е, логос, який не може вмерти. Тобто це більше логос е, грецької філософії, ніж Слово е, Боже. І ось, очевидно, е, Діотреф, е, очільник місцевої спільноти, з, з уваги на різних проповідників не прийняв післанців від пресвітера. І тому в тому листі пресвітер скаже, що він невдовзі сам прибуде і сам зустрінеться. В другому посланні, яке є насправді другим, власне, говориться про, більше говориться про тих фальшивих вчителів, які заперечують, що Ісус прийшов у тілі. А правда полягає в тому, що Бог став людиною. І не просто став людиною, не просто приніс якесь вчення, але найперше став тою жертвою, яка зруйнувала гріх і об'єднала нас з Богом, вмер на е, хресті. І ось, власне, друге послання – це е, починає словами «старець, улюблені пані ти і дітьми», і під улюблені пані і дітьми, розуміється, власне, е, спільнота. Тобто в центрі якраз є це підкреслення, що Ісус прийшов у тілі, а кожен, хто це заперечує, він є відступник. І третє послання, яке для нас є першим великим посланням, воно починається словами. Тому що багато починається словами, що очі наші бачили, що вуха наші чули, слово життя, життя явилось, звістилося нам. Це послання якраз і підкреслює реальність воплочення. Це послання написане після того, як стався розкол, як появилося між, між ворожнеча. З одного боку, лишились ті, хто зберігають істину і перебувають в любові. А з другого боку, є ті, що вийшли зі спільноти і вийшли, зокрема, тому, що знайшли собі комфортне вчення, яке багато говорило і нічого не вимагало. І, властиво, і стосунки між колишніми братами настільки погіршились, що доходить до ворожнечі. До речі, автор послання навіть закликає з такими навіть не вітатись. Перше послання Івана, воно говорить про істину у відношенні до любові і любов у відношенні до істини. Воно підкреслює реальність воплочення, воно підкреслює, що Євангеліє – це вістка про воплочення і вістка про жертву.
Власне, в першому посланні підкреслюється, що істина перевіряється любов'ю, а любов перевіряється істиною. Але водночас в першому посланні з'являється таке питання, на яке ми всі повинні шукати відповідь. Задля істини можна зректися любові, чи задля любові зректися е, істини? Якщо йдеться істину сприймати як доктрину, але якщо розуміти, що істиною є Христос, перше послання говорить про сопричастя, про єдність. Єдність з Богом через Христа і єдність з ближніми через Христа. І тим все перевіряється. Детальніше про перше послання ми з вами поговоримо. Тобто, як ви бачите, три послання Івана з одного боку виникли в часах, коли починалась єресь, небезпечна єресь, яка зводила Євангеліє виключно до якоїсь доктрини, до якоїсь ідеології, як такої. А післаництво Христа зводило виключно до принесення якихось правд. І три послання нагадують про те, що в центрі нашої віри. Нагадують про Бога, який став е, людиною. І знову ж таки, і для нас ці послання теж є надзвичайно важливі. Тому що часто стається так, і одна з причин війни, яка відбувається з нами, саме, саме це, коли Євангеліє, коли християнство стає ідеологією. А ідея – це ж по своїй суті ідол, в жертву якому приноситься людей. І тому сенс, урок і Євангелія від Івана, яке про це також е, говорить, і цих трьох послань. Істина – це не щось. Істина – це сам Бог, який став людиною.